Малята, Тарас Григорович Шевченко був видатним українським поетом і митцем. Душі народу словом заповітним він залишив вічний і глибокий слід. Писати вірші маленький Тарасик почав ще в дитинстві. Перша його збірка мала назву «Кобзар». Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ і його життя. В самі тяжкі хвилини життя він звертався до рідної природи, розмовляв з деревами. Також він був талановитим художником. Він написав багато творів і віршів про рідну Україну, про її природу. Давайте сьогодні прослухаємо його вірш, який має назву «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз давайте дивитись на малюнки і разом повторювати. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці малята, давайте пам'ятати про наших видатних українців.